Пісні вночі, 6 лютого. Думайте про горішнє, а не про земне. Колосян, 3 розділ, 2 вірш, в перекладі Хоменка. Оскільки нахили плоті постійно спрямовані вниз і протидіють новому розуму, з цього випливає, що навіть посвячені Господу повинні постійно переулаштовувати, наново утверджувати свої нахили до небесних речей. Мала недбалість, мале відвернення погляду від речей, які Бог приготував для тих, хто любить Його, мале звернення нашого розуму і почуттів у бік земних речей, земних надій, земних амбіцій, земних перспектив відразу означатиме для нас велику втрату, оживлення, зміцнення старої природи і відповідне ослаблення нової, а значить, великий крок назад у перегонах, в яких ми біжимо по небесний вінець, нагороду нашого високого поклику в Ісусі Христі.